В Уманському краєзнавчому музеї в рамках проекту «Експонат тижня» демонструється ікона «Жених церкви», яка замироточила і оновилася п'ятнадцять років тому. Детально про історію ікони дивіться у сюжеті телекомпанії «Умань».
У фондах Уманського краєзнавчого музею зберігається немало старовинних ікон, різних культових речей. Є вони і в експозиції нашого музею. Ікони бувають хатні і храмові. Хатні зазвичай менші, і їх виставляли на почесному місці, так званому покуті. Ікона відігравала велике сакральне значення у житті українців. Немовля зазвичай хрестили в церкві, дарували йому як захист ікону, перед якою молили за нього дорослі. Іконою благословляли батьки молоде подружжя на шлюб перед вінчанням. Іконку й хрестик клали в труну, коли людина покидала земний світ. Що таке християнська ікона і чим вона відрізняється від картини на релігійну тематику? Ікона в перекладі з грецької мови означає малюнок, зображення, образ. Це може бути зображення Святої Трійці, Ісуса Христа, Діви Марії, ангелів, святих угодників Божих, події із Святого Писання. Це своєрідне Євангеліє, але відображення не словами, а малюнками. Проте, на відміну від картин на християнську тематику, які пишуться для споглядання, ікони зображують у певному каноні. І за призначенням вони пов'язані саме з молитвою. Іконописець наче як відкриває вікно у духовний світ для спілкування людини з Богом. Важливо зрозуміти, що шанування ікон не пов'язано із ідолопоклонством, бо віруючі вшановують первообраз, тобто того, хто зображений, а не ікону, як звичайну дошку з малюнком. Не ікона допомогла, як дехто каже, а Господь, зглянувшись на молитви біля ікони. Сьогодні у рамках проєкту «Ікона тижня» ми представляємо ікону «Жених церкви». Ця ікона була написана на металевому листі невідомим художником, вірогідно, у кінці вісімнадцятого століття. Тоді більшість церков на правобережній Україні були греко-католицькі. Можливо, тому на іконі ми бачимо елементи як католицького, так і православного канону. Ну, наприклад, німб на іконі у вигляді сонячних променів, що характерно для католицького канону.
Сюжет ікони пов'язаний із подіями перед стратою Ісуса Христа у Страсну п'ятницю, коли з ним поводились на судилищі, як із злочинцем.
Ірина Олександрівна, скажіть, будь ласка, як ікона потрапила в музей?
Ікона потрапила в музей у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Ще раніше закрили церкву в селі Бубанка, і ікона, ікони перебували у звичайній хатині, але в тисяча дев'ятсот сімдесят другому року міськвиконком передав її в музей. Але в храми після того, коли передавали ці ікони, то її ніхто не хотів брати, бо вона була тоді в гіршому стані. Ця ікона оновилася і записана як у незадовільному стані, тому що на ній майже нічого не видно було зображення. От, тобто вона так з'явилась в нашому музеї, і тому вона і залишилась в нашому музеї по сьогодні.
А в чому особливість ікони і чому говорять, що вона чудотворна?
Ну, особливість цієї ікони в тому, що вона самозмінюється. Вона оновилася в дві тисячі восьмому році у нашому музеї. Ми тому і показуємо цю ікону на цьому тижні, тому що це було п'ятнадцять років тому. четвертого липня було помічені дивні явища. Коли там проводили ремонт і дивилися, там порядки наводили, то перевіряли всі експонати. Цю ікону ніхто не роздивлявся, бо вона просто там лежала, закутана у покривало. А коли це покривало розгорнули, то помітили, що ікона наче як мокра. От. Якісь струмочки по ній стікали, і побачили, що посвітлішало зображення. За іконою почали спостерігати, і вона почала оновлюватися. Все більш чітким і чітким ставало зображення. І ті деталі, які раніше було не видно, от, стали явно видними. Навіть рук не було раніше видно зовсім. От. Але з'явилися руки, чітко стало видно було тростинку бамбукову, яку тримав Ісус Христос, ланцюжок. І багато того, чого не було раніше, раніше видно, стало видно. Корозія почала зникати. Приїхали священики, і вони в один голос сказали, що так, ця ікона оновлюється. З нашої точки зору це чудо. Але особливістю цієї унікальністю ікони є те, що диво трапилось у ненамоленому, наче як, приміщенні, бо це ж був музей, а не храм або будівля якоїсь, оселя якоїсь віруючої людиною. Оце в цьому полягала така загадка.
А потім і люди стали помічати, що біля ікони відбуваються якісь дивні явища. То бувало таке, що благоухало ладаном на два поверхи музея. Деякі люди відчували тепло, люди заспокоювали, сказали, що світла, тепла, хороша енергетика, наче як такий струмочок теплого повітря, саме там, де найбільше воно посвітліло, от, там, де миро о, текло. І були дивні зцілення, приходили люди молитися. І ще одна особливість, що вона не є строго канонічною з точки зору православної віри і з точки зору католицької, бо тут є елементи і того, і іншого. Ну, як це я це можу пояснити? У дев'ятнадцятому столітті, і в кінці вісімнадцятого століття багато церков були греко-католицькими. Тож там не, не вимагали суворого дотримання православного канону, як оце було у, на Лівобережжі. На правобережжі тут були більш такі ліберальні е, звичаї. От. І, і що ми маємо на сьогоднішній день? До цієї ікони дуже люблять і католики, і греко-католики, і православні. Тобто це свого роду унікальність цієї ікони, що це ікона толерантності, що це ікона єдності всіх християн, наче як Бог показує, що Він всіх любить, незалежно від конфесії, і віряни так само, бо жених церкви – це ж і є символ любові.
Чи були прохання від священиків повернути ікону до церкви?
Такі прохання були, і навіть на них зреагував попередній виконуючий обов'язки директора. Він звернувся в Міністерство культури, і йому там відповіли, що ікона не може відчужуватися за законодавством України, тому що вона належить до постійного фонду нашого музею. Це по-перше. А по-друге, ну, як сказав один священник, що Бог знає, де, коли і чому він хоче оновити якусь ікону. І тому, на його думку, треба нам його рішення прийняти, що вона має бути тут. Господь хоче, щоб всі люди були охоплені знанням, світлом, любові до нього. І тому він дає шанс дітям, які перебували поза межами е, релігійного виховання.
У нас же багато таких дітей є. Батьки атеїсти, наприклад, діти в школі закон Божий, як то кажеться, не вивчають, але шанс стати християнином Бог дає. І тому до нас приходили і приходять дуже багато школярів, дітей з дитсадочків. І тут, коли ми розказуємо про цю ікону, вони починають згадувати, що щось на теми Бога, от, задумуються. Тобто в цьому плані також я вважаю, що ця ікона нам дуже потрібна. От. А помолитися можна і коло цієї ікони. Ми ніколи проти не, не це дозволяємо людям молитися. Тож я не бачу в цьому ніяких проблем. Протягом цього тижня ікона буде експонуватися у експозиції нашого музею. Тож ми особливо запрошуємо віруючим, які вже давно хотіли коло неї помолитися, і всіх, хто цінує мистецтво, навіть якщо вони не вважають себе християнами, відвідати наш музей і подивитися на таку нашу цікаву ікону. До речі, вона вже відома на всю Україну завдяки тому, що про неї розповідали на телебаченні не тільки місцеві, а й всеукраїнські канали. І тому вона навіть попала у список топ дванадцять чудотворних ікон України. І навіть серед тих дванадцяти ікон вона унікальна, бо вона єдина музейна. Якщо ви наберете в інтернеті «Ікона оновилась в музеї на металі», ви ніякої другої відповіді не, не знайдете. Це диво таке відбулося тільки в Умані, в нашому музеї. Тож запрошуємо вас всіх відвідати наш музей. Ікона – це місток в небесний світ. Вона несе і заклик, і привіт. Життя, щоб люди завжди шанували, про Божий суд у суєті не забували, про душу свою дбали до могили, надіялись, молилися, любили.